І ось пан Столтенберг говорить, що ми вже допомагаємо і ППО, і енергетичну структуру відновлювати. Але чи варто очікувати, що після цих зустрічей, перемовин, щось таки допомога від НАТО все ж таки збільшиться? На ваше бачення, пане Валентине?
Так, варто. Так, ми готуємось до того, щоб така допомога була збільшена. І сьогоднішня, і завтрашня частина зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, а це 27 країн, 27 міністрів. І насправді це той орган, який вирішує всередині НАТО ці питання. Питання, які ми від наших натівських партнерів очікуємо для того, щоб збільшили допомогу. Перше – це допомога в енергетиці, в засобах, які можуть і будуть підтримувати енергосистему України. Це раз. Друге – це, безумовно, допомога в оборонних питаннях, в оборонній зброї, протиракетній, протиповітряній обороні та зимовому одязі для наших військовослужбовців всіх Збройних сил України. І ці питання всередині готові до вирішення, і в тому числі до збільшення допомоги. Я наведу як один приклад, дуже маленький, що зараз НАТО сильно тим в підтримці України, що не тільки члени НАТО, але й навіть ті країни, як Швеція і Фінляндія, які тільки подали заявку і ще тільки проходять процес приєднання, вже збільшили. Ну, візьміть випадок і приклад Швеції, останніх рішень міністра закордонних справ, який, от, до речі, вчора ж був в Україні. Такі сотні мільйонів євро допомоги, більше 300, які Швеція вперше в історії виділила вже іншій країні, а для нас це для України, у питаннях оборони і озброєнь, це безпрецедентне рішення. Тому можна і треба говорити, що сьогоднішня і завтрашня зустріч країн НАТО, країн-членів НАТО, це і 27 країн-членів НАТО, і їхні союзники, такі як Швеція, Фінляндія та інші. По суті, це вже НАТО плюс. І для нас це дуже добре, і це дуже позитивний сигнал для наших Збройних сил насамперед.
Пане Валентине, Єнс Столтенберг, генсек НАТО, у своїй промові і згадував неодноразово і Путіна, і про те, що, ну, якби він на це брутальний, він, мені здається, не один раз навіть це слово використав щодо атак, щодо війни. Ну, тобто, про що говорить ця риторика, зміна? Ну і загалом, от те, що Путіна називають авторитарним правителем, що не можна давати за допомогою сили отак от втручатися в інші країни, щось їм нав'язувати там свої правила і якісь, ну, по факту, то Росія нам не правила нав'язує, нас хоче просто знищити. Тим не менш, оця розмова всередині, дискусія всередині НАТО, що вона несе?
Вже, по суті, дискусія закінчується всередині НАТО як організації, як і всередині Європейського Союзу вона закінчилась. Росія, російський режим і Путін визнані як держава-спонсор тероризму і як держава, яка використовує терористичні засоби для ведення агресивної війни проти України. Тому я думаю, що вже можна і треба говорити, що сформована позиція більшість країн-членів ЄС, а вони і становлять костяк НАТО. Далі, для нас дуже важливо, що і НАТО, і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і Велика Британія ухвалюють рішення, які посилюють санкції, які вводять, наприклад, з 5 грудня цього року нафтове ембарго на російську нафту, і це суттєво обмежує можливості агресора далі вести війну проти нас. Я думаю, найважливіше це те, що є консенсус, є 100% розуміння і підтримка України в НАТО, і є дія з боку самого НАТО та ЄС у питаннях санкцій, які, повторюсь, і далі будуть посилюватись і застосовуватись проти режиму Путіна і проти російської агресії.
Ну ось і пан Столтенберг наголосив, у наших інтересах продовжувати підтримувати Україну. Ну тобто ми бачимо, да, от якусь певну єдність серед НАТО як альянсу.
Так.
Але все ж таки позиція Угорщини, ну, у нас викликає запитання, м'яко кажучи. Країна з одного боку приймає наших біженців, допомагає їм, ну а уряд їхній веде себе, ну, максимально якось нам незрозуміло.
Давайте це питання, я вам скажу, що як ми вирішимо найближчим часом. Я справді представляю комітет з питань європейської інтеграції, я там є секретарем. Я вам скажу, що завтра ми на комітеті обов'язково розглянемо і запропонуємо найближчими днями в парламенті України ухвалити законопроект про національні меншини, про національні спільноти в Україні. І ми цим законопроектом, я думаю, знімемо всі питання, які раніше були у Угорщини як однієї з країн-члена НАТО. Більше того, ми хочемо і будемо прагнути вирішити це питання через позитив. Справді, Угорщина приймає українських біженців. Угорщина дала згоду на транзит оборонної та гуманітарної допомоги для України. Це все те важливе, хай і невеличке поки що, яке йде в кошик української перемоги. А зараз завдання українського парламенту без політизації, без, знаєте, таких гасел «все пропало», взяти і вирішити це питання про національні спільноти, в тому числі для угорської національної спільноти, яка справді присутня на нашій території, яка справді є патріотичною. Тільки нам треба навести порядок в питаннях мови, фінансування і підтримки державної цілісності та суверенітету України. Я думаю, що це цілком, по-перше, можна, по-друге, треба вирішити, тим більше під час війни.
Так, і це ж тягнеться їхнє вето з 2017 року, здається.
Так.
Ну, тобто, да, можливо, вже варто якісь крапки розставляти над і.
Так.
Пане Валентине, говорять, що Єнс Столтенберг хоче організувати окрему якусь зустріч міністрів закордонних справ із різних країн з Дмитром Кулебою. На вашу думку, це вдасться чи це загалом чутки? Розкажіть ще про це, будь ласка.
Так, вдасться, така зустріч буде. Її готували не один день військові аташе і військові аташати і України, і інших країн-членів НАТО. Тим більше, що це буде така політична частина костяка групи «Рамштайн». Тільки не рок-групи, а група «Рамштайн», яка підтримує оборону країни, України, яка вже 7 разів збиралась і готується восьма зустріч. Це якраз міністри оборони країн-членів НАТО, плюс ще до 20 країн. Тому я думаю, що така зустріч відбудеться міністра закордонних справ України пана Кулеби з костяком цієї оборонної підтримки групи «Рамштайн» вже на політичному рівні. Тому що міністри оборони працюють, і, слава Богу, цей механізм налагоджений на конкретних питаннях поставок, озброєння, ремонту техніки і інших важливих питаннях для оборони України і для Збройних сил. Але я думаю, що завтра запрацює тепер ще й політична частина цієї якраз оборонної групи «Рамштайн». І це важливо для нас, важливо для України. Тому що я, наприклад, почав би з того, щоб зняв будь-які застереження з Угорщини і запропонував і показав, що ось український парламент зробить і готовий зробити все для того, щоб Угорщина на 100%, а не на 90%, було союзником України і союзником НАТО.
Сподіваємося, що в найближчим часом нам уже і вдасться обговорити з вами результат цієї роботи.
Так.
До речі, про групу «Рамштайн», вона теж підтримує Україну. Але, пане Валентине, давайте не про них, а про те, власне, що і пан Столтенберг говорить про те, що нам і треба і нарощувати допомогу Україні в озброєнні, там і в енергетиці відновленні, але і допомагати відновлювати те, що вже надали, показати, що насамси функціонують.
Так. Так.
Тобто, чи будуть підняті оці ось питання з ремонтом, з організацією якихось логістичних центрів? Розкажіть ще про це, будь ласка.
Обов'язково будуть ці питання підняті, причому європейськими партнерами, натівськими партнерами. Я хочу зазначити, що, наприклад, сьогодні, от щойно буквально, Сполучені Штати Америки, одна з найбільших і найсильніших країн-членів Альянсу НАТО, вирішила виділити 53 мільйони доларів допомоги для відновлення енергетики України, енергетичної системи нашої країни. Ну це математика така, знаєте, досить проста. Розділіть 53 мільйони на 25 областей, це по 2 мільйони в кожну область і 3 мільйони ще зверху для організації енергетичного штабу. Це те, що треба брати і прямо тут і зараз використовувати в Україні для відновлення, для того, щоб енергетична система для наших громадян насамперед в тилу працювала так само надійно, як наші Збройні сили працюють на фронті. Я взагалі, як член парламенту, переконаний, що в нашому уряді має працювати воєнний енергетичний штаб.
От саме штат, який таку допомогу багатомільйонну не просто отримує, а одразу виділяє на конкретні ремонтні і відновлювальні роботи, який не просто отримує, а ми отримуємо сотні генераторів з європейських країн. Але їх отримавши, треба що встановити, доставити і запустити біля кожного об'єкту, в кожному місті критичні питання спочатку, тобто лікарні, пологові будинки, магазини харчові, хлібозаводи і так далі. Ось, як мені здається, треба нам з України показати нашим натівським партнерам, що ми не тільки просимо про допомогу, але й вміємо ефективно і якісно її застосовувати для захисту цивільного населення України.
Пане Валентине, дуже дякуємо вам за відповіді на наші запитання, за ваше бачення і аналітику цих процесів, тому що справді процес це дуже масштабний, дуже великий і добре, що от Україна має на ньому максимальне порозуміння.
Дякую.
Друзі, Валентин Наливайченко, народний депутат України, секретар Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, долучався до нашого ефіру.
Так.